І окупанти скаржаться на своє командування. Так, група вояк записала відеозвернення, яке опублікував телеграм-канал «Астра». Автори відео розповідають, що вже 3 місяці воюють на території України, проте нещодавно у них змінився командир батальйону і скасував їм ротацію. Загарбники кажуть, що перестали митися і їздити за продуктами. Ми належимо до 3-го батальйону частини 1307-го полку 6-ї дивізії. Змінили нам командира батальйону. Він місцевий, він народився в Україні, командував під Кремінною. Втратили там батальйон цілий, взагалі цілий полк, заявили вояки. І за їх словами, їх заводили на позиції обманом, де передавали під командування приватній терористичній компанії. Коли командиру взводу відірвало ногу, командир батальйону втік, не надавши йому допомогу. А коли вони просили у командуванні рації і тепловізори, їм відмовляли і говорили йти в бій, інакше їх розстріляють, розгорнувши артилерію і міномети на їх батальйон, скаржаться окупанти.